Вправа 2. Запиши цифрами число. І є різних 4 числа, які треба записати зараз на екрані. Давайте будемо читати і записувати. 9327. Ну що ж, пишемо, тут нічого складного немає. Пишемо 9327. 327. Друге. 15 тисяч 300. Ну що ж, пишемо тоді 15 тисяч. Так, 300. Наступне. 80 тисяч 50. Ну що ж, записуємо тоді 80 тисяч. Потім у нас сотень у нас немає, то ми пишемо 0, а потім 50. Отже, 80 тисяч 50. Далі четверте. 140 тисяч 219. Пишемо тоді 140 тисяч. Далі 200, 219. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.